Джонатан Свіфт – англомовний ірландський письменник, публіцист, сатирик, творчість якого стала важливим етапом у розвитку англійської просвітницької літератури XVIII століття. Джонатан Свіфт народився в Дубліні, Ірландія. Його рідні з діда-прадіда були англіканськими священниками. Парафіяльним священником був і дід його Томас Свіфт, котрий під час англійської революції XVII століття виступив на захист королівської влади, а потім за це нові можновладці реквізували його майно. Саме тоді члени його численної сім'ї, у Томаса було 13 дітей, роз'їхалися в різні куточки Англії, а деякі з братів подалися в Ірландію. Серед них був і батько майбутнього письменника Джонатан. Тут Джонатан отримав посаду доглядача судових споруд, але помер зовсім молодим, залишивши на призволяще свою сім'ю, маленьку доньку та дружину, яка саме чекала на другу дитину. Хлопчика, який народився після смерті батька, назвали на його честь Джонатаном. Невдовзі матір, залишивши сина під опікою годувальниці, назавжди виїхала до Англії. Джонатан зростав, не знаючи ні тепла рідної домівки, ні материнського піклування. Його дитинство минуло в сім'ї дядька Годвіна Свіфта, вельми успішного адвоката, котрий жив у Дубліні. Коли хлопчикові виповнилося 6 років, його віддали на навчання в школу в ірландському місті Кілкенні, а в 14 років він вступив у Трініті коледж Дублінського університету, де вивчав теологію. Свіфт важко переживав своє сирітство, страждав через матеріальну залежність від родичів і сувору атмосферу коледжу. Єдиною втіхою для нього стали поезія та історія. Щоправда, він так захопився цими дисциплінами, що закинув теологічні студії і ледь не провалив іспити на звання бакалавра.
У 1686 році Свіфт здобув ступінь бакалавра мистецтв. Проте завершити повний курс університетської освіти йому завадили події революції 1688 року. Хвилю повстань викликало усунення з престолу короля Якова II. Ірландські католики стали на захист стюартів. Чимало англійців були змушені втікати з Ірландії. У 1689 році залишив Дублін і Свіфт. Деякий час він жив у Англії разом з матір'ю, а потім улаштувався на службу до Вільяма Темпла, колишнього дипломата і політичного діяча, шанувальника літератури та мистецтва. У маєтку Мур-Парк Свіфт виконував обов'язки секретаря Темпла впродовж кількох років. Впливового Темпла відвідували численні гості, навіть король Вільгельм, і спостереження за їхніми бесідами дало неоціненний матеріал майбутньому сатирикові. Вільям Темпл високо цінував ґрунтовні знання, ерудицію і літературний талант юного Джонатана. Роки, які Свіфт провів у Мур-парку, важливий період його життя. Він мав змогу працювати у багатющій бібліотеці Темпла. Саме у Мур-парку молодий літератор розпочав свою поетичну творчість. Тут він зустрів Естер Джонсон, вітчим якої працював управителем Мур-парку. Згодом Естер Джонсон, Свіфт називав її Стеллою, стала його близьким другом і супутницею життя. У 1692 році Свіфт здобув звання магістра в Оксфорді, а в 1694 році прийняв духовний стан Англіканської церкви. Його призначили священником в селищі Кілрут на півночі Ірландії, неподалік від Белфаста, що був одним із центрів протестантів, котрі боролися проти англіканства. Опинившись у сфері релігійних чвар, Свіфт задумав памфлет «Казка діжки», над яким працював кілька років.
1696 року Свіфт знову повернувся до Мур-парку, де створив сатиру «Битва книг». Він написав цей твір на підтримку Темпла, який вступив в суперечку, що на той час спалахнула між прибічниками давніх і нових книг. У цій дискусії Темпл виступив на захист давніх і обґрунтовував перевагу античних авторів над сучасними. У Мур-парку Свіфт залишався до смерті Темпла, а потім переселився до Ірландії, де посів церковну парафію в невеличкому селищі у графстві Міт. У 1702 році в Дублінському Трініті коледжі він отримав звання доктора теології. Упродовж наступних років Свіфт часто навідувався до Англії, підтримував товариські стосунки з відомими літераторами та журналістами, політичними діячами. У Лондоні публікувалися памфлети і поетичні твори Свіфта, а 1711 року вийшли його вибрані твори у прозі та віршах. У ці ж роки Свіфт почав роботу над подорожами Гуллівера. У 1713 році Свіфт обійняв посаду декана собору Святого Патрика в Дубліні. Виконуючи обов'язки парафіяльного священника, Свіфт міг на власні очі побачити страждання і кривду ірландського народу. За умов національно-визвольного руху ірландців сформувалися і зміцнилися демократичні погляди письменника. Вони виявилися у багатьох творах Свіфта, зокрема у памфлеті «Листи сукнаря». У 1726 році, коли Свіфт повертався з Англії, Ірландія зустрічала його дзвонами. Всесильний міністр Волпол не міг навіть помститися бунтівливому деканові, бо, як він доповідав англійському уряду, для того, щоб заарештувати декана, потрібно закликати не менш як 10-тисячний загін війська. Проте святкувати перемогу особливих підстав не було. Становище Ірландії, власне, не змінилося. Сатира Свіфта стає дедалі похмурішою, посилюється гнів, біль душі, іноді навіть відчай. У 1725 році Свіфт завершив мандри Гуллівера і сягнув вершини своєї прижиттєвої літературної слави, видавши цю книжку.
У 1726 році вийшли перші два томи «Мандрів Гуллівера» без імені справжнього автора. Інші два були опубліковані наступного року. Книжка, хоча й дещо зіпсована цензурою, користувалася небаченим успіхом. За кілька місяців її було перевидано тричі. Незабаром з'явилися переклади французькою, німецькою, голландською, італійською та іншими мовами, а також великі коментарі з розшифровкою свіфтівських натяків і алегорій. Тетралогія, чотиритомник Свіфта, стала однією з класичних і найпопулярніших книжок у багатьох країнах світу. Роман є сатирою на недосконалість людської цивілізації. Мандри Гуллівера – програмний маніфест Свіфта-сатирика. У першій частині читач сміється над безглуздою зарозумілістю ліліпутів. У другій, у країні велетнів, з'ясовується, що наша цивілізація так само заслуговує висміювання. У третій висміюється відірвана від життя наука і надмірні сподівання на людський розум. Нарешті, у четвертій з'являються мерзенні єгу, як втілення людської природи, не облагородженої духовністю. Свіфт зазвичай не вдається до моралізаторських повчань, даючи читачеві змогу зробити власні висновки. У 1729 році Свіфт отримав звання почесного громадянина Дубліна. Уже за життя письменника була здійснена публікація зібрання його творів. Останні роки в житті Свіфта виявилися дуже важкими. Смерть Стелли прирекла його на самотність. Вона була єдиною дорогою і справді близькою для нього людиною. Участь у політичній боротьбі партій та угрупувань не принесла йому ні посад, ані багатства. Поволі прогресувала серйозна хвороба. У 1745 році письменник помер, заповівши своє майно на спорудження лікарні. Свіфт похований поряд з Естер Джонсон у соборі Святого Патрика.